Начальниця управління освіти Наталія Сергійко проінформувала, скільки учнів і чому навчаються дистанційно.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Зокрема, змішано працюють вісімнадцять закладів із двадцяти чотирьох, шість в зв'язку з проведенням ремонтних робіт в укриттях працюють дистанційно. Дистанційно шістсот двадцять чотири учні, змішано п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім учнів.
Рівень захворюваності по закладах загальної середньої освіти зменшився.
В середньому він становить десять відсотків, це шістсот тридцять три учні. Найбільший рівень захворюваності на сьогодні в таких закладах освіти, як Собичівська школа, е, Воронізька школа і, е, школи, які розташовані у міській місцевості, те-, це чотири, дванадцять і тринадцять. Учасники освітнього процесу з ознаками хвороби до, е, навчання не допускаються, вони навчаються дистанційно.
В трьох закладах освіти на кошти міжнародної організації ЮНІСЕФ встановлюють сучасні вікна.
Власними силами в п'ятницю, е, ліквідували порив теплопостачання в закладі дошкільної освіти дванадцять, е, ліквідували власними силами, хлопці працювали, е, майже до ночі. Е, Працюємо з міжнародними благодійними організаціями. Е, Завдяки організації ЮНІСЕФ зроблено поточний ремонт системи теплопостачання в, е, приміщенні початкового ліцею, встановлені, е, вікна частково в Воронізькій школі, в школі вісім, е, і в, п-, плануємо сьогодні встановлювати ще вікна в школі дванадцять.
шістсот тридцять три дитини хворіє.
Так.
Ну, ви уявляєте, в окремих районах, не районах, а громадах дітей менше, ніж у нас хворіє. шістсот тридцять три – це дуже багато дітей хворих. Тому не, тому не спрощуйте і санітарні умови там посилюйте, є медсестри там, хай контролюють.
десять відсотків.
Захворіла дитина додому, на дистанцію, допомогти чим можемо.
Добре.
Будь ласка, організовуйте.